Слава Україні! Ми починаємо. Сьогодні з самого ранку всі поплічники Петра Порошенка максимально активні у своїх соцмережах, адже у їхнього гетьмана день народження. Вони закидують усі соцмережі своїми привітаннями, але без пригод не обійшлось і тут. Можливо, Порошенку потрібно прописати свою методичку і для правильних привітань, бо деякі депутати зовсім дивують своєю креативністю. Так у поле зору зі своїм постом потрапив депутат Олег Синютка. Його сплеск фантазії просто дивує. Його просто треба знати, як телефонує о другій годині ночі, звичайний графік роботи голові О Д А і дає доручення, що потрібно зробити до ранку, як схиляється над пораненою поліцейською і що шепоче, і вона після декількох днів коми відкриває очі, як швиденько міняє сорочку, заплямовану кров'ю, і ніби нічого не було, іде на зустріч з іноземною делегацією, як вперто і наполегливо веде країну за собою в Є С і НАТО. Сьогодні вітаємо з уродинами глибу українства, лідера Є С або просто Пороха, написав Синютка. І, звісно, після такого з'являється дуже багато питань, але тепер ми бачили все. Те, що Синютка виклав привітання власного авторства, без сумнівів, так фантазійно більш ніхто не напише. Тут висновки два. Петро воскресив поглядом поліцейську, однак чомусь змінив сорочку, яка виявилась у крові, але яким чином він веде країну за собою в Є С і НАТО, поки не зрозуміло. Хоча, враховуючи чудо з поліцейською, то, можливо, політ думок Синютки набагато креативніший, ніж ми могли думати. Та й дивуватись тут немає чому. Всі ми розуміємо, хто такі порохоботи і як вони намагаються приумножувати свої вигадані успіхи та вчинки, все по стандарту. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.